Який маленький вчинок ви вважаєте грубим? Розмова з кимось по динаміку, коли люди знаходяться в кімнаті, прослуховування музики на колонках у громадському транспорті, ставлення ніг на сидіння в громадському транспорті, відповідь на телефонні дзвінки в бібліотеці, говорити лайно про людей за їхніми спинами, плювати на тротуар, не дозволяти людям вступати в розмову, безперервно говорити, коли люди ставлять вам особисті питання, ніби це нічого. Запізнення. Чому наше суспільство нормалізувало запізнення? Люди запізнюються і навіть не вибачаються та не пояснюють причини запізнення. Для них це нормально. Деякі з нас надзвичайно високо цінують свій час. Я розумію, речі трапляються, але люди, які зазвичай запізнюються, це відверто грубо. Люди, які смітять. Я досить легко ставлюсь до багатьох речей, але людей, які смітять, слід спалити на вогнищі. Гучні звуки жування. До речі, якщо ви також ображаєтесь на це, ви ймовірно теж маєте мізофонію. Коли хтось каже «хм» після того, як ти щось скажеш, зводить мене з розуму, і зазвичай це звучить стервозно. Люди не поважають думку один одного. Не говорити спасибі людям на службових посадах. Люди не дякують, якщо ви відчиняєте перед ними двері. Грубість з людьми, яких ви просите про допомогу. Люди, які працюють із клієнтами, отримують це постійно. Відчиняти двері незнайомцю, а вони нічого не кажуть.